Тариф на електроенергію для населення хоча і підвищиться, але не набагато і не так стрімко, як деякі лякають. Про те, що стосується підвищення тарифу на електроенергію, розповів голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Він зазначив, що енергосистема України в ході масових ракетних обстрілів російськими окупаційними військами отримала збитків на мільярди доларів.
Нам потрібні додаткові гроші на ремонт та відновлення енергосистеми. Ідуть дискусії, де можна було б цей ресурс отримати, тому що критично важливо, щоб в українців було світло і тепло наступної зими.
У Верховній Раді також зазначили, що підготовка до наступної зими коштуватиме державі близько сорока мільярдів гривень. При цьому підвищення тарифів на електроенергію для населення хоч і обговорюється, але є крайнім заходом.
Зараз українці платять за кіловат майже на чотири гривні менше, ніж український бізнес. одна гривня сорок чотири копійки та одна гривня шістдесят вісім копійок порівняно із п'ятьма з половиною гривень за кіловат. Але до рівня тарифу для бізнесу ціну для населення підняти неможливо, тож різко піднімати вартість кіловат ніхто не збирається.
При цьому, якщо порівнювати український тариф на електрику із сусідніми країнами, то він у три-чотири рази менший, повідомив перший заступник голови Комітету Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко.
Навіть якщо на гривню зросте тариф, у нас більше половини населення споживає до ста п'ятдесяти кіловат на годину. Це за місяць вони платитимуть додатково сто п'ятдесят гривень. Ну давайте так скажу, не смертельно.
Урядовці також зазначили, що підвищення тарифу на електроенергію для малозабезпечених нічого не змінить, адже витрати, як і раніше, покриватимуться державними субсидіями. В свою чергу міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що рішення про зміну тарифів на електроенергію для населення ще не ухвалено. Питання ще обговорюється, тож цифри, які з'являються в різних публікаціях, це лише припущення аналітиків. Але міністр також зазначив, що підвищення тарифів для населення дійсно може стати одним із рішень, які дозволять відновити енергосистему України після масованих ракетних атак російських окупантів. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.